Всім привіт! Сьогодні готуємо надзвичайно смачну та ніжну шарлотку з ревенем. Заздалегідь відділяємо білки від жовтків і у миску з білками додаємо дрібку солі. Це допоможе краще їх збити. Починаємо збивати міксером на середній швидкості. Не поспішайте одразу вмикати на максимум. Середня швидкість зробить білки пишнішими і стабільнішими. Цукор додаю поступово у 3-4 прийоми. До нього також можна додати чайну ложку ванільного цукру для аромату. Збиваємо доти, доки білкова маса не стане густою і триматиме форму. Має вийти стійка піна. Коли білки збиті, додаємо жовтки. Усе разом акуратно перемішуємо до однорідності, але недовго, щоб не втратити легкість білків. В окремій мисці змішуємо борошно, кукурудзяний крохмаль та розпушувач. Обов'язково просійте борошно, так тісто буде ніжнішим, без грудочок. Додаємо сухі інгредієнти до яєчної маси і обережно вимішуємо лопаткою. Робимо це рухами знизу вверх, як показано у відео. Іноді злегка постукуємо лопаткою, щоб суміш краще осідала. Це допомагає добре перемішати масу, не втрачаючи об'єм. Далі викладаю тісто у форму. У мене форма розміром 22,5 на 22,5 см, висота 4,5 см. Якщо у вас форма більша, просто пропорційно збільшіть кількість інгредієнтів. Після того, як виклали тісто у форму, акуратно розрівняйте його лопаткою, щоб поверхня була рівною. Ревінь промиваємо, висушуємо і нарізаємо невеличкими шматочками. Викладаємо його поверх тіста і трохи вдавлюємо в нього, щоб під час випікання ревінь не залишився зверху сухим. Духовку розігрійте до 160 градусів. Випікається шарлотка приблизно 30-35 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою, вона має виходити сухою. Після випікання дайте пирогу трохи охолонути, тоді виймайте з форми і знімайте пергамент. Я завжди застилаю дно форми пергаментом, так легше діставати готову шарлотку і форма залишається чистою. Подивіться, яка вона гарна, пишна, м'яка і дуже смачна. Спробуйте приготувати, вам точно сподобається. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. До зустрічі!